Що ми нарешті десь вибрали, ще й таке класне місце.
Якби ти не сказала, що пригощаєш, то максимум, куди би ми вибрались, це на річку качок годувати. І то, якби ти хліб купила.
Ну, так, обирай, що будеш.
Серйозно? Я можу вибрати все, що я хочу?
Ну,
Добре, у мене аж настрій піднявся. Значить так.
І вибери ще щось попити.
Якого року попити?
Цього місяця сік якийсь обери, я буду салат і піроженко оце з бізє.
Іти в ресторан за мискою листків і куском хліба?
А ти що обрала?
Дивись, я буду піцу метрову, свині реберця, шашлик оцей тільки оцей, скумбрію на мангалі, грибний суп, лосося на пару. Скільки там по грошах?
Мінус 3000.
Ти що, з собою 100 гривень взяла?
Ні, 800, але те, що ти обрала, це занадто.
800? Серйозно? І що за них можна купити? Ну дивись, це я точно буду, це теж точно буду. Шашлик. Якщо ти відмовишся від свого десерту, то мені ще вистачить на шашлик.
А ще може збігати додому за грошима, щоб тобі на все вистачило.
О, давай, а я поки ще щось виберу.
Вибачте, ми нічого замовляти не будемо, ми вже йдемо.
Куди йдемо? Ми тільки прийшли.
По домам.
Оце треба було запрошувати, щоб потім в кінці злитися. Молодець.
Та я не думала, що ти так розійдешся, тим більше ми вдома поїли.
Ну я знаю, але тут таке діло, хоч не хоч, треба в себе впихнути.
Ось меню, ось офіціант, пихай.
А ти куди? Ну, хоч би гроші залишила.